Президенту України показали українського конкурента російському ланцету. Перед собою ми определену стаю дронів Цей дрон камікадзе має характеристики не гірші за іноземні. Задача інженерів України не створювати аналоги. Задача створювати абсолютно нове, не сучастую ще рані, тіп оборудування. Що особливого в цьому дроні і чи встигли його використати на фронті? Сьогодні розповімо. Працівники оборонно-промислового комплексу представили президенту Володимиру Зеленському нову модель БПЛА, яка зможе нести бойову частину 3 кілограми. Задача інженерів України не створювати аналоги. Задача створювати абсолютно нові, не сучасюче раніше, типи оборудовання, яка сподівався для безпеки. І це обладнання, яке було представлено нашому президенту, це дрон. А като робота в составе комплекса, который состоит из разведывательной техніки, яка используется в качестве транслятора і используется для поиска возможных целей, так і собственно дронов, которые вже работают як ударника саме безпілотник має електричний двигун та запускається з катапульти. Іх подібний фюзеляж забезпечує високу маневреність і можливість ураження як статичних, так і цілей, що рухаються по різних траєкторіях. Перед собой мы видим определенную стаю дрона. которая минимум состоит из двух дронов а в максимальном размере пока информация не расглашается, но уже в таком сценарии дрон оборудован помимо того, что усиленной боевой частью, но также оборудован системами, которые способны противодействовать вражескому ряд, а также в автоматическом режиме искать и находить а вражеские цели, фиксироваться на них и работать в условиях очень жесткого подавления. Максимально швидкість БПЛА 180 км за годину. Тому його основними цілями можуть бути об'єкти, що рухаються повільніше 130 км кілометрів за годину, наприклад, російські ланцети Перед собою, ми бачимо совершенного обладнання, яке вже закомендувало сіда на практиці, уже було були проти варшиських зенітно-ракетних комплексів по лінії оборони. Крім цього, дрони зможуть вражати цілі на великі дистанції. І отличительні особенності цього дрона також является його возможность поражать цели на дистанціях более 100 кілометрів. Нове дитя української інженерії може навіть вражати окупаційні вертольоти. Если ми проаналізуємо відеоролики, которые викладывалися в последнее время, ми видели, как українські спеціалісти стараються использувати дрони против вертольотів. А Це можливо. Технічно це можливо. Україна показала на практиці, що багато речей, які технічно считались невозможными, абсолютно реальні. Ще одним важливим нововведенням для ударного комплексу стала інтеграція системи машинного зору, яка забезпечує захоплення об'єктів та автоматичне наведення на ціль.